У Полтаву привезли модульні будиночки для внутрішньо переміщених осіб. Які вони та де розмістять.
Многодетная семья, это, ну, как бы другим жильцам, допустим, тех же домиков, может быть не сильно комфортно.
У Терешківській громаді будують котельню для двох навчальних закладів. Чому виникла необхідність?
Десь орієнтовно ця котельня повинна нам економити півтора мільйони в рік.
У Полтаві розповідали про види мін та принцип їхньої роботи. Навіщо?
В цій міні дві тисячі чотириста металевих уламків, які розлітаються повністю по колу.
У Решетилівській громаді організували донорський день. Скільки зібрали крові?
Здаю я кров з перших днів, як тільки почалася війна.
Під час оборони України від російських військ загинув Руслан Онікієнко з Кобеляцької громади. Сталося це третього січня у місті Курахове на Донеччині, повідомив заступник голови Кобеляцької міської ради Сергій Китайгора. двадцятидев'ятирічний майор Руслан Онікієнко проживав у селі Сухинівка, де й мають його поховати. Прощання запланували на шосте січня.
Смотри, какой получается. У нас надо зеленый найти большой. Приехали я, пятеро детей, внучка. Семь человек нас. Полтава приняла хорошо.
Через війну Анжела Борісова із родиною проживає в одному з полтавських садочків. До квітня цього року мали власне помешкання у місті Чугуїв на Харківщині.
Мы выезжали под обстрелами, у нас не было возможности даже собрать элементарные вещи, и мы сюда приехали с одним рюкзаком. Мы не знаем, когда мы вернемся домой, потому что город был и под оккупацией, и под обстрелами, то есть он заминированный.
Частину переселенців зі шкіл та садочків громади планують розмістити у тимчасових модульних будиночках. Їх привезли у якості гуманітарної допомоги з Польщі.
Сама функція дитячого садочка, школи – це навчати і, і виховувати дітей. Вони навіть не придатні технологічно, тому що там навіть якщо брати умови там, води, каналізації, вони не, не приспособлені під такий об'єм людей. Це перше. І друге, у нас одинадцять тисяч дітей, які потребують дошкільного виховання.
Загалом поселити зможуть близько півтисячі внутрішньо переміщених осіб, які нині мешкають у садочках, школах, гуртожитках та інших комунальних закладах. Про це під час прес-конференції двадцять шостого грудня повідомляв начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. У кімнатах будуть меблі та необхідна техніка. Будинки розмістять на території обласної психлікарні імені Мальцева.
Велика територія, є окремий в'їзд, де можна відокремити це містечко. Зараз доробляється благоустрій, щоб їх можна встановити там каналізаційні системи тощо.
І вже на початку січня почнемо їх монтаж повністю і протягом січня місяця плануємо туди заселяти людей. Буде створена комісія разом з органом місцевого самоврядування, з Полтавською громадою щодо визначення тих категорій, кого ми туди будемо направляти.
Нам это будет неудобно по одной простой причине. Ребенок с инвалидностью нуждается в постоянной реабилитации. То есть это должно быть как минимум в черте города. То есть, ну и опять-таки соответствующие условия, потому что многодетная семья, это, ну, как бы другим жильцам, допустим, тех же домиков, может быть не сильно комфортно.
Як розповів Суспільному заступник голови міськради Валерій Пархоменко, загалом у громаді зареєстрували шістдесят дві тисячі переселенців, із них приблизно півтори тисячі мешкають у комунальних закладах. сто вісімдесят сім людей стали у чергу на отримання власного житла у громаді.
Люди, які в нас стоять в черзі на житло, ми вже, до речі, подали цей список в обласну державну адміністрацію, і обласна державна адміністрація тоді, мабуть, буде, виходячи із цього переліку людей, які стоять, скажімо так, надавати їм тимчасове житло, тому що модульне містечко – це тимчасове житло.
Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Виконувачка обов'язків директора дитячого садка у Терешках Тетяна Головань показує теплогенераторну, від якої нині опалюють дошкільний заклад. Нині тут із двох газових котлів працює один.
Котел інколи виходить з ладу. Ми ремонтували, бо відбувалися заміни труб і, звичайно ж, поспішали це зробити навіть в вихідний день. Ми працювали з Полтавагазом, вони приїжджали нам, ремонтували його, щоб дітям тільки дати тепло.
Наприкінці січня цей заклад та місцевий ліцей планують обігрівати від нової котельні, яка працюватиме на деревному паливі. Її нині будують. У виритому котловані за допомогою крана встановлюють бетонні плити. Тут облаштують механізм, який постачатиме до котлів сировину.
Зараз іде будівництво безпосередньо автоматизованого складу, з якого буде подаватися площадка під котельню вже готова. Зараз чекаємо від поставщика саму безпосередньо котельню. Вона на днях повинна приїхати, ми її будемо встановлювати і підключати вже до теплових трас саму котельню.
Там будуть встановлені котли потужністю триста кіловат. Далі завантажувач бункерного типу, розрахований на сорок кубів. І по закладам освіти будуть розміщені два теплових пункти.
Будівництво нової котельні почали у листопаді минулого року. Роблять це, зокрема, щоб зекономити гроші на опаленні.
Ми зможемо мати можливість економити кошти на придбанні газу, який на сьогоднішній день хоч і йде по, по пільговим цінам, але все рівно таки є відчутною шкалою фінансування.
Наш Терешківський ліцей та дитячий садочок Барвінок спалював газу на суму мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч. По нашим розрахункам у нас буде йти щепи на чотириста п'ятдесят тисяч. Тобто десь орієнтовно ця котельня повинна нам економити півтора мільйони в рік.
Нова котельня буде автоматизованою, нею можна керувати за допомогою мобільного телефону, розповів Володимир Кріль.
Автоматизований склад розрахований на тридцять сім сорок кубічних метрів запасу щепи, що дозволить системі працювати в залежності від погоди від трьох до, від трьох днів до півтора тижня в автономному повністю режимі. В школі і в садочку в той час, коли не потрібна температура, ну скажімо, там двадцять, двадцять один або вісімнадцять градусів, це вихідні дні, це канікули, це коли заклади не працюють, можна автоматично знижувати температуру.
На будівництво та оснащення котельні з бюджету громади витратили п'ять з половиною мільйонів гривень, розповів голова сільської ради Віталій Турпітько. Завершити роботи планують наприкінці січня. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто дев'ять тисяч сімсот двадцять російських військових. Знищено, зокрема, шість тисяч сто вісім бойових броньованих машин та понад три тисячі танків, дві тисячі п'ятдесят одна артсистема та двісті п'ятнадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила одну тисячу вісімсот сорок чотири безпілотники, понад п'ятсот п'ятдесят літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки. Збито сімсот двадцять три крилатих ракети, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Ось протитранспортна міна першого типу. А скажіть, будь ласка, якщо міна протитранспортна, чи безпечна вона буде для людини?
Роман Сало проводить заняття з мінної безпеки. Розповідає, зокрема, про види мін та як вони спрацьовують.
Перед тим, як вибухнути, вона підстрибує на висоту від вісімдесяти до ста тридцяти сантиметрів. Тобто з поверхні, на яку вона була встановлена, є встановлена міна, вона підстрибує на висоту, тільки потім розривається. В цій міні дві тисячі чотириста металевих уламків, які розлітаються повністю по колу.
Цей тренінг у Полтаві влаштували для переселенців та містян. Прийшла на нього Оксана Березняк з донькою Веронікою.
Я до цього, до цієї лекції я взагалі не знала кількість е, цих мін, стільки видів мін, стільки видів вибухонебезпечних предметів. Е, прийшла з донькою, так як сама з Харківської області, працюю там, працювала до війни. І тому, щоб повертатися, потрібно було знати. Дуже багато цікавого дізналася.
Я дізналася, що на замінованих полях треба зупинитися, Не рухатися і попередити інших і, і попросити зателефонувати сто один, а якщо немає поруч інших, треба самому телефонувати, не виходячи з поля.
Тренінг влаштували за підтримки міжнародної організації «Handicap International».
Важливо, тому що людям повертатися додому, території дуже заміновані зараз. Якщо там довіряти оцінкам експертів, то розмінування буде близько п'ятнадцяти років. Зараз ми проводимо саме цю таку просвітницьку роз'яснювальну роботу, які є небезпечні предмети, як вони діють, на яких територіях вони можуть зустрічатися. То доносимо до людей інформацію, щоб вони якомога дбайливіше відносились до своєї безпеки.
Заняття організували у приміщенні дитячої точки «Спільно» від ЮНІСЕФ, яка розташована у міському центрі культури та дозвілля. Тренінг відвідали півтора десятки людей. Про навчання повідомляли у соцмережі.
Організатори розраховують цей тренінг на діток віком дванадцять плюс і батьків, там, дітей старшого віку і батьків. Але дуже багато батьків у постах під, ну, під оголошеннями, де ми писали, що буде проводитися такий тренінг, просили, що чи можна привести дитину там сім-дев'ять років. Тому що багато дітей цікавляться цією темою.
Я думаю, що для кожного зараз це актуальна проблема, тому що е, ми живемо в такий складний час і не знаємо, що очікувати кожної хвилини. Е, тому я вважаю, що нам дали дуже ґрунтовну інформацію для того, щоб хоч трошечки е, знати е, і як себе поводити, е, не дай Боже, якщо ми побачимо таку річ.
Такі заняття на Полтавщині організовують із жовтня. За цей час провели більше двох тисяч тренінгів. Їх планують влаштовувати й надалі. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.
Здаю я кров з перших днів, як тільки почалася війна. Я вважаю, що нашій Україні, ну, треба допомагати нашим воїнам, е, ну, чим можемо.
Житель Решетилівки Олександр Магер прийшов до місцевої лікарні здати кров.
Я думаю, що моя кров должна хоть спасти какую-то людину. Сразу записываются, потом берут с пальца кровь, проверяют на густоту крови, группу крови, а потом уже ж берут с вены кровь.
У закладі влаштували донорський день. У черзі на здачу зо два десятки людей. Забір крові проводять медики обласної станції переливання крові.
Ця процедура відбувається в плановому порядку або в якихось екстрених ситуаціях, коли станція переливання крові звертається до нас за додатковим об'ємом крові.
Охочих здати кров оглядають лікарі, зокрема міряють тиск та беруть кров з пальця. Марина Ханко доноркою стає не вперше.
Я не проти була просто. Ну, чимось хоч допомогти. Перед тим зайшла, як іти здавати вчора, я зайшла, думаю, подивлюся, що не, що не можна робити. Зайшла в інтернет і подивилася, що можна, а що ні.
Стати донором може повнолітня людина без протипоказань та яка важить понад п'ятдесят кілограмів, каже Сергій Варшавський.
В процесі підбору донорів відсіюються донори або пацієнти, які перебувають в стані хвороби, чи недавно хворіли з важким перебігом хвороби, чи пацієнти, які мають хронічні хвороби з важким перебігом. Наприклад, гіпертонічна хвороба з малоконтрольованою гіпертензією, або хворі, або пацієнти на цукровий діабет обох типів.
За словами Сергія Варшавського, зібрану кров відправили до обласної станції переливання, де її розподілять за потребою. Компоненти крові необхідні, зокрема, військовим після операцій. Загалом у лікарні цього дня донорами стали п'ятдесят вісім людей, зібрали двадцять шість літрів крові. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, вночі дощ. Вдень невеликий дощ з переходом у сніг. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від нуля до п'яти тепла, а вдень від трьох до восьми градусів морозу. В обласному центрі вночі плюс три, плюс п'ять, а денна температура шість-вісім градусів нижче нуля.